Так що треба бути максимально. Ух ти йо! Оце я натворив ерунди. Не ту кнопку нажав. <laughs> Перлина випала, кстати, з чувака непогано. Ух ти йо! Диви, вале! Ху-хау! А вона прям супер далеко стріля. Ти де? Фух. О, оце тема з дробовиком. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я готовий завітати знову в світ зомбі-апокаліпсиса для того, щоб побудувати портал в пекло, подивитися, що там взагалі відбувається, і щось трошечки налутати там. Можливо, поторгувати з піглінами, добути ще трішки перлин, можливо, повбивати блейзів. Коротше, є ще трішечки в нас роботи. В общем-то, що нам треба, з чого взагалі бажано було би почати? А почати було би бажано дуже сильно з мого стола зачаровувань. Надо б видивитись. Ага, чарує він просто так. Хорошо, тут нема мода. Я вже просто забувся. У мене всі ці збірки просто перед очима, розумієш? П'яте, десяте, треба все видивлятися. Так, їмо ми, значить, таку штуку. Хорошо, з цим ми розібрались. Вода в нас є. Флягу, правда, треба наповнити. Бемц. Ой-ой-ой, жарко. Воду треба очистити. Мені жарко біля цих пічок. Ладно, залізо треба скинути і пошурувати в печеру. Чи в мене. Ось моя печера. Let's go. Лазурит у мене є, слава Богу. Мені треба знайти діаманти. По-любому. Я вже вообще не боюсь ніякого зомбака. Мені треба просто діаманти. І все. Я не боюсь нікого. Просто дайте мені нормальну кількість діамантів. У мене тут є турель. Я хотів поставити ще більше турельок, але поки що мені не до цього, це точно. Головна моя все-таки задача — це зараз просто знайти діаманти. Та й в принципі все. На якій ми зараз висоті, я сказати точно не можу. Хоча на 14 тут вони, по ідеї, повинні вже спавнитись. Обалдеть, оцього я не бачив, кстати, жука. <laughs> Так, що в нас по зомбічам? Вроді би не бачу нікого, значить, можна спокійно зараз шурувати, легесенько, помалесенько, добувати всяких приколів. Та й пробувати копатись нижче, тому що якщо я піду нижче, я зможу доритися до глибокосланцевих печер, в яких уже в свою чергу я зможу знайти велику кількість діамантів. Правда, одна біда, трішечки мало у мене смолоскипів, оце я провтикав єдиний момент. Тому давай тут ми зараз закриємося, отако. І можна копатися нижче, дивитися, провіряти, що там взагалі в нас відбувається. Вдачі в мене на кайлі нема, у мене є просто ефективність 3, це, звісно, хорошо, я бистро копати буду, але аби ще була вдача, там незламність, було би взагалі набагато-набагато краще. Так, мені ці звуки вже, якщо чесно, не подобаються, але ми все ж таки копаємо далі. Кайло в мене майже поломане, і я кудись вирився. І тут є зомбічі. Окей. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. А ще я накинув текстурки на зомбі з останнього разу, та й тепер вони хоча б виглядають набагато приємніше для мене. Так, нам треба по-любому взяти з собою блоки, бо треба якось придумати, яким чином мені можна було би спуститись нижче і не постраждати. І разом з цим якось побивати цих зомбаків. Бо я їх можу побивати з дробовика, в принципі, ну, це не проблема для мене, поняв? Просто проблема заключається в наступному, що коли я почну побивати їх з дробовика, то вони почнуть знову ж таки приходити до мене. І їх буде все більше і більше. А кайло ламається, як той казав, поняв? Так що треба бути максимально. Ух ти йо! Оце я натворив ерунди. Не ту кнопку нажав. <laughs> Оце Саня хорош. Щас зомбачів тут прийде, жесть. Ні по ком не постріляв, зато нашумів, дай Боже. Так, тут я попасти ще не можу. Отако робимо. О! О! Ідіть сюди всі. Отако можна вас і душити, насправді. І не переживати ні по якому моменту. Опа, та й перебив, та й зомбічів нема. Ого, а тут у нас, хочу сказати, все не так і легко, диви. Тут і лава є, і печера здорова, а от смолоскипів ні чорта нема. Є ще зомбічів повно. Повно, кстати, зомбаків в натурі повно. О, вони горять, вони дурні. Йо, вони вообще тупі. Ладно, є ідея, як з ними можна розбиратись. Ага, мені тут жарко. Біля лави жарко. Тихо, проблема. Все, хорошо, хорошо. Просто був сильно біля лави, поняв? Отако ось, якщо. Все, лава потекла, я підбираю, відходжу. І по ідеї вони почнуть горіти потихеньку, ні? Да, диви.
Перлина випала, кстати, з чувака непогано. Ух ти йо! Оце тема. Оце чувак мені накинув, да, плюху? Як ти тут появився? Надо якось тут очищувати все. Бо з цими зомбаками можуть бути великі проблеми, якщо чесно. Так, хорошо, я готовий, в принципі, попити води. Я що можу зробити зараз? Я можу розлити лаву, правильно? Спуститись нижче. Правда, не лавою, а... Ох йо, а кайло майже то поломане. Якщо я зроблю ось так. Вилию лаву, піду заберу воду. Чи вистачить мені сили кайла для того, <laughs> щоб потім, якщо що, то засейвитись? Бо тут спуститись проблеми, то в мене не буде ніякої, поняв? Я можу без проблем то себе почувати, поняв? З цими зомбаками. Просто мені треба якісь ресурси, поняв? О, діаманти! Зомбаків не бачу. Тут багато діамантів. Обалдеть. Кайло зламалось, останній діамант не можу забрати, 5 штук у мене. Чи брав я з собою дерево? Не брав. Чи можу я крафтити верстаки? Налаштування ранця? Ні, не можу. Оу, це шок. Ладно, тоді ми сильно паритись не будемо з цього приводу, просто погнали вперед. Так, тут все хорошо, все супер. Саня, можеш підніматися, кайло ти своє поламав, але зато можна зробити собі діамантове. І це дуже-дуже хорошо. Ще у мене появилася ще одна перлина. Перлин не треба так багато вже мені. У мене їх є 5 дома, ще одна тут. Коротше, все супер круто, я би даже сказав. Правда, є одна проблема. Тут то я забудувався. Оце, Сань, ти хорош. Ой, хорош, ой, хорош. Зараз відкриваю, а на мене там зомбі падає мільйон. Ні, не впало. Ну, правильно, бо тут турель стоїть. Де зомбічі? Десь чути їх, а де вони, чорт його пойми, може там за стіною. Ну, то таке. То вже мені не сильно цікаво, головне те, що у мене є діаманти на кайло. Опа, ми вилізли. І слава Богу, зараз на вулиці ніч. Можна, в принципі, лягти поспати, і все буде максимально хорошо. 20-й день, друзі, можете мене привітати. А ми тим часом готові скрафтити уже собі діамантове кайло. Бемц. Тут можна пожарити залізо, не переживати, куль у мене ще дуже і дуже багато, що слава Богу. Діамантів мені вистачає на ще одне, кстати, кайло. Але цим ми поки займатися не будемо. 6 перлин у мене є. Угу. Хорошо. Я тут когось бачив. А, це теж зомбі, да? А як ви позалазили до мене в цей? Пішов ти геть, поняв? І ти теж з мого ранчо. Ха-ха. Турелі вообще віддихають, не стріляють. Ну, вони, кстати, не з тої сторони просто стоять, щоб стріляти. А, в общем-то, хорошо. У мене є повільність, у мене щось з ногою, видно, трапилось. Да, я хоч і поспав, але нога в мене все рівно надамажена. Ось ця. Але й голову треба відхиляти, бо голова, блін, це дуже серйозно, можна померти сразу. Ладно, з цим, я думаю, я розберусь. Наступний наш етап — це, скоріш за все, зачарувати моє кайло. І бажано на дуже хороший зачар. Незламність 3. Блін, ну незламність 3 не сильно хочеться. 20 рівень надо. Ладно, просто <laughs> незламність 3, блін, ніякої ефективності з боку не дали, ніякої вдачі, нічого, тупо не дали. Окей. Тоді мені треба або відро води, яке в мене є, і озеро лави, або Або йти знову в печеру і шукати ще озеро лави. Проте є певні проблеми. З вугіллям особливо, тому що треба дуже і дуже багато мені смолоскипів, яких у мене не так багато. Ну, 60 уже є і вже непогано. Так, мені вже жарко біля цих пічок. Це я розумію, бо в мене залізна броня, вона дає плюс до температури, а не мінус. І мені в ній жарко. Тому мені жарко в зимі не було, а тут уже мені, кстати, і жарковато. Ну нічого страшного, погнали нижче, мені надо моя лава. Так, воно є зомбіч, ну тут у мене є турель. Цікаво. Диви, вале! Хо-хо! А вона прям супер далеко стріля. Да, вона небагато зносе, але вона його вбила. На секундочку то. Не просто ж так воно все, да? Ну він там заспавнився, бачиш, значить там трошки темрява є. Ну, то таке. А тут ще всі можуть заспавнитись жорстко, тому треба все освітлювати. Да, діамантове кайло просто на незламність, воно трошечки гірше, чим залізне на ефективність 3. Чуєш? Це поїзд їхав? Прикинь, поїзд їхав тупо. Ну, по звукам точно потяг. Ти чуєш, да? Обалдеть! Ну ця вся двіжуха десь там відбувається, то я навіть не знаю. Ну вона по-любому десь там. Ну мені ці звуки жесть не подобаються. Я навіть не знаю, що робити. Жесть. Ну я хочу туди піти. Мені то дуже цікаво. Воно насправді стрьомно, капець. Ну воно цікаво, капець теж в той же час, поняв? Так я сподіваюся, що тут до мене ніхто не залізе. Я би отако зробив би. І отут треба один блок якийсь откопати. О! Да, тут хтось є. Опа! Опа! Диви, скільки їх! Диви, скільки їх тут! А ну, мечем давай. Мечем тихіше буде. Обалдеть, ні, їх тут в натурі багато. Ой, тут теж, диви, скільки! Добре, що вони всі загораються, поняв? І з музикою ось чувак. Я його вбив. Оце він ці звуки іздавав. Ага, тут уже ззаді теж є чуваки. Пішов ти геть? Все, хорошо. Невже я всіх розвалив? А ну. В натурі всіх порозвалював чи що? Санчес, диви, яка тут печера здорова. Тут діаманти ще є. І тут ось ще діаманти є. І ось ще діаманти є, тут їх купа. Ой-ой-ой. Підпалив мене трохи. Діаманти сюди на базу. Ось ще один у нас є. Перець. Пішов ти геть. З меча їх будемо валити, щоб не стріляти, щоб нові не приходили. Діамантів купа. З однієї сторони це супер класно, а з іншої, ну тако, знаєш, непонятно, що може бути далі, поняв? Але діаманти це завжди хорошо. А тут що в нас? Ще діаманти, жесть. Так, ага, це в нас вода, ти де взявся? Хорошо. Ага, є й швидкі тут. Розбив, ззаді нема нікого. Хорошо. Ага, тут ось щось типа печери, я поняв. І тут лава, да? Да, але яка тече, мені треба ціле озеро бажано. Так, тут я забудував, звідти не прийдуть. З цим розібрався. Тут вода, блін, де озеро лави? Ось ще кусок печери якоїсь. І тут є ще зомбі. Пішов ти геть. Ти де?
Фух, не бачу нічого. По голові вдарив мені, да? А, у мене інфікація, все, пішла. Все, я заінфікований, капець мені. Я заінфікований 100%. Я все, що можу, це отако вилікувати чуть-чуть, но, поняв, я інфікований тепер. І мені тепер конкретно хана. Я не знаю, що робити. То, що я вилікувався, то вилікувався. Він просто мене довбанув больно, поняв? Воно ще йде, диви. Чорт. Диви, вони добре йдуть. Їх тут якось дуже багато. Я, братва, коротше, навіть не знаю, як мені зараз до пекла пробувати йти. Я навіть не знаю, як мені просто клятий обсідіан добути. Тут же ж нема безпеки абсолютно ні в якому моменті. Все, диви. Це просто шок. Їх тонна. Ой, один обсідіан. Хух, братва, пройшло дуже багато днів, і у мене з'явилось 11 обсідіана. Якщо чесно, я дуже втомився. Ще я замітив, що у мене є 9 діамантів, і я, по суті, то можу собі зробити діамантовий нагрудник. Це дуже-дуже така непогана би була альтернатива тому, що в мене є, і я би його навіть і зачарував, але лазурит у мене щось маловато, да? А ні, є в мене ще. Давай його зачаруємо відразу, тому що нам треба шурувати в пекло. Захист 3, супер. Це просто максимально чітко. Одягаємо його. О, в нього навіть армор такий, ну, кольором такий, як надо прям. <laughs> Так, і мені треба кремній. Кремній, кремній, кремній. Чи є він у мене? Якщо чесно, кремнію я щось не наблюдаю. Погнали, зараз спробуємо його десь добути. У мене є лопата, і мені треба постаратися його знайти десь, щоб побудувати портал. Я не знаю, що відбувається тут в пеклі, і чи взагалі чи можна туди попасти, але я би дуже-дуже сильно був би не проти. Так, 4 гравії, я думаю, мені вистачить. Тому погнали зараз додому швиденько і спробуємо вибити з них кремінь. Опа, кремінь є. Бемц, бемц, все. Запальничка теж є. Погнали в підвал. Я думаю, що тут я можу зробити собі портал. Спокійно, без ніяких проблем. Бемц. Бемц. І ось тут. Бемц. Фух, портал в пекло є. А чи йти мені туди чи ні, я не знаю. Там, скоріш за все, жарко дуже. Ну давай зайдемо, подивимося, хоча б просто такого оком одним глянемо. Я зайшов. Через скільки секунд мені стане тут гаряче, я не знаю, бо тут ж є ось лава, і вона ось дотече. Вона тече прямо сюди в цей блок, значить, давай тут тако прокопаємо, щоб вона просто вниз утекла. Ну дивись, поки що мені тут не жарко. Я просто не знаю, наскільки правильно тут бігати. О, оце тема з дробовиком. І в пеклі я тут поки що не наблюдаю зомбічів. Це мені вже подобається. Те, що тут поки нема зомбаків, ну я правда сюди поки тільки зайшов, я ще не можу сказати, є вони тут чи немає їх. Ох йо, оце біда, кстати. І мені жарко. Ні, це біда, погнали. Мені, щоб туди попасти, треба зараз розібратися з обладунками, бо мені тупо жарко. Мені треба ось такі діамантові речі, бо залізні дають дуже-дуже багато тепла. Або взагалі ось ці ось медові. Оці взагалі чіткі. Але робляться вони з кристалізованого меду, це лід і пляшка меду. А пляшка меду — це блок меду десь надо знайти, це пляшка меду, знову ж таки, це, коротше, вулики треба ставити. В общем, купа, купа, купа роботи, я би сказав. Так що поки що я навіть і не знаю, що сказати. 25-й день, а Саня тупо в розпачі, і він не знає, що йому робити. Тому, друзі, сподіваюсь на вашу підтримку лайком і обов'язково підписуйтесь на канал. І всім пока!